Усім ще раз доброго дня.
Усім добрий день. У нас сьогодні на огляді мотоцикл Yamaha Tracer дев'ятсот, але не звичайний, майже джі ті. Тобто тут джі ті-шне сидіння комфортне стоїть. Тут в цьому мотоциклі є квікшифтер. Тут є отакий підйом скла, підігрів гріпсів фірмовий. Ну що, давай по стану, як завжди.
І трішечки я нього підскажу, ще боковинки відрізняються. По пластику.
Так, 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 так.
Є різниця невелика.
Гума я вже подивився, і спереду, і ззаду у нас така от дорога Michelin Road. Не Road, це пілот. Пілот, вибачаюсь. Вибачаюсь, пілот.
Який ти казав рік?
дві тисячі двадцять першого року гума. Отакий протектор залишок.
Нуль майже.
Щас тобі не пишуть. Краще просто показувати і все, <laughs> мовчать. Знос гальмівних дисків. Ну, от, я не знаю, ви бачите, ні, але якщо отак от пробую, то я взагалі вироботки ніякої не бачу. Ну і просто тут нема. Ну, я думаю, що воно і зовні, ви можете побачити це. Колесний диск в такому от ідеальному стані. Отут от всі пробочки, хром на вилки. Навіть пильники, те, що дуже часто тріскається, тут навіть пильники, бачите, вони не потріскані. Ну і тут ніде ніяких окислів нема. Та тут навіть от, от сюди от, як заглядаєш, тут все просто як нове. Ну тут от можна навіть от, оце, оце показати. Ну, я думаю, що тут ну так воно видно. Тут що не показую, воно. Ці наклеєчки такі гарні, класні. Тут ніде ніяких нюансів я не бачу. Можна сфокусувати, але я не бачу нюансів.
До речі, рідкість скільки було, на багатьох повкарябані були захисти. Це.
Єдине, що мотоцикл чорний, мало того, що чорний, так ще й матовий. І звісно, що його ніяк ніде не відполіруєш. Вірніше, відполірувати можна, але так ти споліруєш. І тому ці якісь ось, навіть там якісь маленькі-маленькі, воно сразу видно на ньому. І вони тут є, і це реально от зовні видно. Можна, звісно, що взяти там пасту чорну чи взагалі просто відполірувати, поубирати, але ну, ми нічого не робили, отак воно як було, так і було. Ну і звісно, що якщо ми полірнемо, то воно все буде глянцеве, а це теж буде, ну, чорті що. Тому краще так і залишити.
Ніфіга собі, ти бачив, які дуги?
Дайтона. Та хтось каже, я хочу отакі. Але правильні дуги самі отакі. Чим правильні? Тим, що вони не випирають. От, до речі, оце, от хто скаже, що так отут же воно ж, це теж слайдер, це пластикова кришка, а сама кришка, вона отам от всередині. Тобто це просто накладка така. Ну, у кого була ем те нуль дев'ять, той знає. Це взагалі, знаєте, навіщо зроблено? Це ще зроблено для того, щоб коли ви на перехресті зупинялися, ногу виставляли, щоб ви ногу не обпікали, тому що двигун розігрівається і це ще як терма така вона служить. Згоден? В тебе ж була, ти ж знаєш.
Да. Це правда.
Ну, вся технічка, тут все, я думаю, тут воно, якщо воно є якісь окисли, так вони повсюди. А тут, якщо їх немає, воно все як нове, так воно все як нове. Вон, вихлоп, все. Оце, до речі, може на камері хто побачить і подумає, що тут якесь п'ятнишко, це не п'ятнишко, це конденсат. Ми тільки що їхали із вихлопної труби, це на всіх так на маятнику. Вон, бачите, раз і все, і стер.
Керівник.
Задній гальмівний диск так само без вироботки. Задня гума так само до дві тисячі двадцять першого року. І отакий от залишок.
Ну, розвертай. Розвертай. Пока. Ти диви, їх навіть не, навіть не доторкалося. З сторони.
Ні, ну тут ніяких взагалі нема нюансів. Єдине, що по баку там якихось, ну, чимось чи замком, чи чим коли чіпали, то якісь там точечки є так.
Ну, станями, сулками. Як воно буває, знаєте.
От що в цьому в ньому прикольно, це ж те, що... О, от цятка, до речі, я навіть не бачив цього. Що прикольно, що є квікшифтер.
Все гарненьке. Все гарненьке. Все кльово. Ланцюг був бідненький. Бомба. Кнопочки. Да?
Кнопочки, да, всі.
Кнопочки. Пробочки. А ти поки я пробочки показую, діставай ключа. Все чітко.
Ось і ключики. Ну, до речі, цим користувалися, цим ні, а вони реально однакові. А, <laughs> саме головний тест на ем те нуль дев'ять. Знаєш який? Щеплення. Вон, тут взагалі різниця, ну, думаю, ви бачите. От можна з цього боку обійти, скажуть, треба знімати там, де щеплення.
У нас мікрофони з двох сторон.
Вон. Ну, наші ж люди, вони ж кажуть, ти ж.
Сейчас, щоб було видно флажочок.
Ну, звісно, що воно якось змінюватись буде, але все ж таки, ну. В ньому, до речі, ну, он. Супер. Все.
О.